Мої вітання. Сьогодні працюємо, ведемо сюжет із ресторану Musafir, де замовили сет чебуреків. Чебуреки на вибір. Як бачите, тут є один із грибами, один із бараниною, один із телятиною. Тут можна індивідуально замовити цей сет комбо. Може бути, бачите, подається із соусами. Тут білий соус, напевно, якийсь йогуртний соус, плюс такий салатик, ну і, звісно, кава, кава із солодощами. Е, можна вибирати індивідуально сет для себе. Тут ще така, бачите, показують мені помічниця моя, що е, тут дають такий комплімент від закладу. Це хумус, плюс дуже смачний е, такий, я навіть не знаю, як це, лаваш татарський, дуже це смачно. Отже, сети можна вибрати собі індивідуально замовити, а саме може бути м'ясо, може бути там свини, е, яловичина або баранина, і може бути також сир та гриби. Отже, глянемо, що всередині, давайте розірвемо і подивимося. Це, напевно, перший грибний. Ось, а, це грибний класний. Тож смакуємо і до зустрічі на інших локаціях. Дякую вам.